Друзі, всім привіт! Мене звати Лєра, і це коротенький огляд новин лише зі сфери науки за останній тиждень, що виходить щовівторка. Беріть свою чашку з кавою, чаєм, а також в минулому відео в коментарях в нас додалися любителі ягідного узвару. Пишіть в коментарях, що ви п'єте під такі випуски, та почнімо. На початку літа, 7 червня, знову почав вивергатися гавайський вулкан Кілауеа. Це наймолодший вулкан Гаваїв та один із найактивніших вулканів світу. Він майже безперервно вивергається з 1983 року. Цей вулкан обмежений кратером ямою Халемаумау. Однак 14 червня повідомили, що він може бути небезпечним для людей з деяких інших причин. В цей раз вулкан продукує дуже багато вулканічного смогу, що називається вогом, який може поширюватися за вітром та вплинути на якість життя. Також виверження вулкану може поширитися на скляну ниткоподібну форму лави, що вже застигла. Її називають волоссям Пеле, на честь гавайської богині вулканів. Для того, щоб лава так застигла, вона має бути температурою вище 1160 градусів та досить рідкою. За структурою це дуже схоже на скловолокно. Отже, якщо таке волосся Пеле роздує вітром, то це може подразнювати очі та шкіру людей, а також забруднити питну воду. Це як пити або вдихати крихітні шматочки скла. Одне з найбільш катастрофічних вивержень Кілауеа сталося, до речі, нещодавно, в 2018 році. Тоді лава була настільки рідкою, що текла майже як річка, і пошкодила 700 будинків. За кілька годин до цього, до речі, острови сколихнули потужні землетруси. В Лаосі знайшли череп та кістку гомілки віком 86 тисяч років, що знову відсуває найдавнішу відому дату існування Homo sapiens в Південно-Східній Азії. Знахідку виявили в печері мавп на висоті 1170 метрів. Раніше тут вже знаходили кістки Homo sapiens, але віком 70 тисяч років. Навіть на той час це були найдавніші докази існування людей в цій частині світу. Новим знахідкам 73 тисячі та 86 тисяч років. Частина гомілки найстаріша. Ймовірно, вони потрапили в печеру під час мусону, коли останки були змиті водою. Попри те, що кістки не повні та зламані, вчені чітко встановили, що вони відповідають саме Homo sapiens, а не денисовцям або неандертальцям. Дебати, коли саме Південно-Східна Азія була населена людьми, точилися дуже давно, тому що антропологів та вчених в першу чергу цікавило, як саме люди опинилися в Австралії, як вони перетинали протоки та моря. Проте є гіпотеза, що ця група людей, що розселилася по Південно-Східній Азії, вимерла, перш ніж змогла внести гени в генофонд сучасної людини. Це говорить нам про те, що Homo sapiens не були єдиними успішними, які змогли це зробити. Могли бути і такі невдалі тупікові популяції, адже поки що разом з ними не знайдено жодних знарядь праці чи підказок про їх спосіб життя. Археологи продовжують працювати, щоб дізнатися, яким чином людям вдалося розселитися на віддалені частини світу.
Невже історія з зомбі не така вже й нереальна? Усі, хто дуже вразливий до історії з різними інфекціями, краще цього не дивитись або слухати, не дивлячись на екран. Або взагалі можете перейти по ось цьому тайм-коду на наступну новину. У Флориді чоловік Донні Адамс намагався зупинити сварку на сімейному зібранні, і його вкусив за стегно його родич. Через 2 дні на нозі з'явилася шишка, яка почала боліти. Донні Адамс звернувся до лікарні, щоб зробити щеплення від правця та взяти антибіотики. Але вже через 3 дні він ледь дійшов до лікарні вдруге. Хірурги розповідали, що 70% тканини на передній частині стегна Адамса довелося вирізати, тому що тканини там фактично були мертві. Це сталося через м'ясоїдну бактерію, яка призводить до некротичного фасциту. Бактерія при цьому поширюється дуже швидко, а тканини навколо м'язів та нервів поступово відмирають. Ця картина не для слабкодухих, вам точно не хочеться цього <laughs> бачити, повірте мені. Але я зробила це за вас. І це відрізняється від зомбі лише кольором навколишньої шкіри, яка не сірувата-зелена, як нам це показують в фільмах чи в мультфільмах, а як у живої людини. А так частина тіла, частина кінцівки дійсно може бути з ось такою діркою, прямо як у зомбі. М'ясоїдні бактерії часто становлять небезпеку для тих, хто плаває в мексиканській затоці з відкритими ранами та порізами. Але такого, як в Адамса, щоб це сталося через укус іншої людини, не бачили жодного разу. Проте це дійсно може статися, адже наш рот дуже привітне середовище для різних бактерій, які в шлунку знищуються шлунковою кислотою. Адамса одразу попередили перед операцією, що він може залишитися без суттєвої частини кінцівки. Я думаю, що йому психологічно було б важко це сприйняти, якби йому про це не сказали. Проте ще б один день, як говорили лікарі, і ця інфекція могла б розповсюдитися і до шлунка. Процес одужання довгий, може тривати до року. Але кінцівка цілком функціональна, що дуже цікаво. Ось така вам плюс іще одна фобія до колекції. Чи вистачає вам 24 годин на добу для того, щоб зробити усі свої справи та ще й встигнути відпочити? Можливо, ні? Але на нашій планеті Земля були такі часи, коли доба тривала значно менше, всього лише 19 годин. Зараз доба на Землі триває 24 години, тобто за цей час наша планета робить один оберт навколо своєї осі. Але вчені дослідили, що впродовж 1 мільярда років тривалість дня становила 19 годин. Це було під час докембрію, що тривав від 2,5 мільярдів років до 541 мільйонів років тому. Місяць тоді був ближче до планети. Вчені прозвали цей період нудним мільярдом. Раніше вважали, що тривалість дня на Землі збільшувалася поступово. Проте, яким тоді чином вона могла бути стабільною протягом 1 мільярда років?
Ключовим доказом стали сонячні атмосферні припливи, які пов'язані з нагріванням нашої атмосфери протягом дня та формуванням циклічних осадових нашарувань. Чим їх було більше виявлено, тим швидшим було обертання Землі в цей період, а значить, і день був коротшим. Як мені подобається розглядати та розповідати про різні цікаві проєкти майбутнього. Хоч би щось вони втілили в життя з цього, але ж помріяти, що колись люди зможуть будувати щось подібне, можна. В Японії до 2030 року планують збудувати ціле місто на воді на 40 тисяч людей. І виглядатиме воно ось так. Японська компанія N-Ark розробила проєкт міста, де будуть не просто будинки, але й вся інфраструктура, туристичні об'єкти, лікарні тощо. І все це під назвою Dojin City. Воно розраховано на 10 тисяч постійних жителів та ще на 30 тисяч туристів, що приїжджатимуть в будь-який час. Планують, що воно зможе протистояти потужним цунамі. Dojin City ділитиметься на три частини: житлова зона, центр обробки даних, що охолоджуватиметься морем, завдяки ньому будуть управляти містом та медичними об'єктами, а також плавуча архітектура в межах штучної бухти. Тут буде багато зелені, харчових підприємств, шкіл, спортивних майданчиків, парків, готелів та офісів. Є інформація, що там навіть буде майданчик для запуску ракет. Плавуче місто споживатиме 2 мільйони літрів води на рік, що дуже небагато, та вироблятиме майже 3300 тонн сміття, яке там же і утилізуватиметься. Тут на рік буде вироблятися 7 тисяч тонн їжі та 22 мільйони кіловат електроенергії, швидше за все за допомогою сонячних панелей. Цікаво, скільки це може коштувати та чи реально це побудувати? Наскільки я знаю, аналогів такому місту ще не існує. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть коментар, поставте лайк цьому відео, а також підпишіться, це дуже допоможе мені у просуванні. Величезна моя подяка тим людям, які знаходять можливості та підтримують мене донатами та на сервісі BuyMeACoffee. Всі прізвища та імена ви можете зараз бачити на екрані. Хочу нагадати, що такі відео виходять щовівторка, нове велике відео вже в цю п'ятницю. Минулої п'ятниці через деякі технічні несправності відео, на жаль, не вийшло, але воно вже буде в цю п'ятницю, тому ставте дзвіночок, не пропускайте та до зустрічі!